Нам повезло з колегами, що ви розташовані і центр ваш у місті Лубни. Є території, райони, адміністративні одиниці, яким необхідно треба телефонувати, шукати, дзвонити, потім думати, що робити, як утримувати підрозділи. У нас це все-таки має певну основу попередню, є сьогодення, і я вже, як сказав, має майбутнє. Щиро радий привітати вас сьогодні із святом, подякувати вам за роботу, побажати вам всім доброго здоров'я. Вручити грамоти міської ради.
Скрипаль Олена Анатоліївна.
Наш диспетчер, яка повністю отримує інформацію, керує особовий склад, кому куди їхати і коли.
Губанова Валентина Миколаївна. Сердюк Вадим Сергійович.
На Карпат передав.
Михайленко Євгеній Юрійович.
Нам прийшлося з вами подолати три надзвичайні ситуації і дуже серйозні. Мало того, до цих ситуацій ще були вибори в Верховну Раду. Я вважаю, що вибори в Верховну Раду – це найбільша надзвичайна ситуація, яка ще трапилася принагідно, коли затопило нас, залило, і хотіли скористатися і нас з вами звинуватити, що ми десь там не справилися зі своїми обов'язками. Я не могла не прийти сьогодні до вас, не подякувати вам щиро за ваш той нелегкий, але почесний і дуже потрібний труд на ваших посадах. І дозвольте скористатись нагодою і приємною місією вручити вам нагороди, почесні грамоти районної державної адміністрації. Нагороджується Рінас Ярослав Володимирович, начальник караулу.
Савов Олег Олексійович. Макарова Вікторія Степанівна.
Вам кращого.
М'яченко Валентина Анатоліївна. Краєвський Святослав Анатолійович.
Величезне спасибі, ми з вами найчастіше зустрічалися. Всього вам найкращого.
Завдяки вашому керівнику Володимиру Петровичу він не дає мені житті. Все, давайте купимо те, давайте купимо те. Я кажу, звісно, купимо вам все, але чуть-чуть пізніше. Ну, я думаю, що в жовтні ми вам виділимо і щось необхідне, саме необхідне вам придбаємо. Депутати районної ради завжди підуть вам на зустріч, тому що від праці вас і від вашого Забезпечення залежить життя громадян в районі, в місті. Нагороджується колектив Лубенського районного відділу Головного управління Д Н С України в Полтавській області за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, рішучі та самовіддані дії під час ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій та з нагоди професійного свята.
Наказом за номером дев'ять нагородити медаль за службу державі. Сахно Роман Миколаївич, начальник департаменту. Вітання. Документи безпосередньо саме так. Носіть з гордістю.
Служу українському народу.
Так, дальше. Карпік Денис Олександрович. Панько Віталій Миколаївич. Лаврик Сергій Іванович. Сергій Іванович, як наша техніка? Дойде? Да. Хай старенька, але вона доходить. Так, Легуша Валерій Петрович. Тільки показував. Ну і опять же положу ту стопку Жебель Олександр Віталійович на паркан. Ваші оплески, наші вітання. Е, ще раз я вас вітаю е, з Днем рятівника. Бажаю щастя, добра, здоров'я. Щоб ваші виїзди завжди співпадали з числом повернень.